І все, і ви собі виставляєте відео, і раз на місяць за 12. Я такий о, мене відос собрав, клас. І ви дивитесь, у вас в Телеграмі реферальна оця система. Я тільки дивлюсь. О, хтось зареєструвався. А ну на сайт зайду перевірю. Зайшов на сайт, дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвався. О, 300 доларів я заробив. Це що, 12 тисяч гривень чи 11? Чи сколько це? Більше? 13, чи 14. До 15. 14 тисяч гривень. Ого, от это да. Я на роботі менше заробляю А ну, жду ефір Надурять чи не надурять? На ефірі мені дзвонить хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі? Серйозно, та ви що? Ну не виграли, аби що хочемо перевести. Я дивлюсь, гроші реально мені поступило. Думаю, блін, неужели наконець-то воно це робити? Це те, що ми чуємо. Я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от, взагалі, я не люблю людей дурить, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зроблять? Да, але для цього вам надо ну не делать то, що ми кажемо, або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну не не буде такого, щоб поняли. ви вот це купили можливість дає унікальну, реально робочу.